Привет. Ну, я просто хочу зробити відео, ну, щоб там відкрити нову вкладку в Ютубі. Ну, таке, коротше, називатиметься Пукаратащолк. Пукаратащолк, поняли? Ну, все. Ну, пукаратащолк я можу вам продемонструвати дещо. Зараз я поставлю на паузу. Так. Для цього нам понадобиться клеєвий пістолет. Коробка. Ні, не може, не коробка, я не знаю, що буду робити. Ну, коротше, це. А, да, точно. Вспомнив, я маю робити такого чудика. Головка така. Просто. Надо було, понадобилось. Просто це моя. Ну, коротше, це моя коробка, там ще пазли я даю. Мені ж 8 років все-таки. Так. І відомо як супер, ну, цей павук. Такий цей павук якийсь. Ну, так, коротше, такий. Таке. Ну. Так. Тепер що ми будемо робити? Давайте зараз. Ну, коротше, я не знаю, як камеру розмістити. Буду таку так, присів. Просто. Так, для цього нам понадобиться взяти це і дивіться, що треба з цим, ну, салфеткою зробити. У кожного в домі має бути якась салфетка. І взяти цю салфетку. Потім цю салфетку. А от всі плани помінялися. Я просто не міг знайти це, тому вже все. Все інше треба буде робити. Придумав такий чудика.
Може, у вас є просто клей, ну клей він тут як дуже удобно. Так. Може, якось догадаєтесь. Треба мені буде подивитися підставку для планшету. Як зробити її. Я тут є. Так, це від такої хлопушечки з такими, ну, от такими я її хлопнув. Ось тим. Я хлопнув її вже не потрібні конфеті. Ну, потрібно нам на минутку, так, на минуту. На одну лиш минуту. Бо клеєвий пістолет, якщо не на минуту, може перегоріти. Так. Коротше, я ось з удлинителем от включив. Значить, якщо я з його зелене світиться, то значить працює. Так. Нам треба. Я таки зробимо того чоловічка. Взяти ось це і під діаметр цього наклеїти це похожим образом. Взяли це і отак подивилися, нам хватить такої його от капельки, як ось мій ноготь. Беремо і клеїмо. Це тут. Получилось, і клейте так похожим образом. У мене тут, ну, коротше, від пістолета клеєвого такі сліди. Це от саме неудобно, що в ньому є. І приклеюємо нашу заготовку.
Так. Так. Чуть можна підрівняти. У мене він вже, короче, зох. Так, де це на камеру. Так. Що ж це твориться? Короче, думаю, ну, треба такого і потім по краєшках ось такого зацювочити, якщо у вас клей засох. Так, я зупиняю. Я зробив його як чоловік-павук вверх ногами. Такого він повис вверх ногами. От такого. Повис вверх ногами. Ось такого, як, ну, так сказати, ось ця девушка по основам. Так ось так. І ось так. Повис Чоловік-павук. Він же ж по стінам вміє лазити. Кстати, ось тут дуже гаряче, не прикасатися. Кстати, цей клеєвий пістолет, я його там стер, короче. Цей, його от клей і, ну, короче, наклеїти похожим образом. Кстати, цей пістолет, ну, удобність не тільки тим, ну, що, ну, його там держати, так, такого, його там, короче, це удобніше він. А й тим, що цей клейовий пістолет ще й ось тут. Ну, я вам показував, там світиться і можна зняти, що там. Включений він чи